Трамп знову передумав.
Володимир Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією вже сталося би багато справді поганих речей, і я маю на увазі дуже погані. Він грається з вогнем.
Хтось назве це магією, хтось жертвопринесенням, але щойно Роман Цимбалюк, з яким ми побилися об заклад, чий Трамп визнає, що він помилявся, як Дональд Трамп відразу змінює свою думку. Співпадіння? Не схоже. Тож я готувала цю інформацію, щоб обговорити з колегою, але і з вами хочу поділитися. Тож, з моменту своєї інавгурації, тобто з двадцятого січня двадцять п'ятого року, ставлення президента США Дональда Трампа до правителя Кремля Владіміра Путіна еволюціонувало щонайменше кілька разів. Від зближення, повторення російських наративів, висловлювання нетерпіння до Путіна до, зрештою, жорсткої критики із погрозами ввести вторинні санкції. Але поки тільки погрозами.
Ну, радикально вона точно нічого не змінює, тому що розмова розмовами, а логістичні дії – це логістичні дії, це трошки інше. А, і, безумовно, Путін не збожеволив, не збожеволів, він такий є. Тобто він, навпаки, є ірраціональною людиною, яка зафіксована на ідеї насилля, як такого, на ідеї війни. Тобто він якраз діє в рамках того психотипу, який абсолютно можна було прогнозувати і плекати надії, що там з Путіним можна про щось домовитись, чи Путін буде раціонально там мислити, чи Путін буде готовий розміняти війну на доходності від економічних проєктів, там, від північних морських шляхів і так далі. Це трошки, ну, трошки дивно. Чому? Тому що, ще раз, Путін завжди передбачуваний. Він абсолютно чітко зафіксований на ідеї глобального домінування через насилля, через війну. І, безумовно, відмовити сьогодні від війни він не зможе. Більше того, йому не подобається ідея відмови від війни. Більше того, ціна а, залишатись у війні набагато менша, ніж ціна вийти з війни. І для нього особисто, і для з точки зору контролю внутрішнього простору і так далі.
Перекладаючи на доступну нам мову, скосити під божевільного не вийде. За свої дії доведеться все ж таки відповідати по всій строгості закона, як то кажуть, ну або ж, я би навіть сказала, міжнародного права. Гаага таки чекає. Але давайте повернемося до риторики Трампа, який раптово прозрів. Чи не раптово? Справа в тому, що ще починаючи з дванадцятого лютого, після повернення Трампа до Білого дому, його заяви змінювалися на кардинально протилежні після кожного спілкування з Путіним. А заяви підозріло перегукувалися з самою позицією Кремля щодо війни проти України. Згадайте, після першої телефонної розмови з Путіним Трамп наступного ж дня заявив, що росіяни не могли допустити членства України у НАТО, і саме це стало причиною початку війни, що прямо збігається з одним із ключових наративів російської пропаганди і міф, який ми з вами розвінчували вже неодноразово. Якщо коротко, війна розпочалася раніше, ніж Україна закріпила шлях до НАТО у Конституції. Через кілька днів, вісімнадцятого лютого, після переговорів спецпредставника Трампа Стіва Віткофа і інших американських посадовців з російською делегацією у Саудівській Аравії, Трамп звернув увагу на факт непроведення виборів в Україні під час воєнного стану. І, о диво, Росія теж активно маніпулювала цим спотвореним фактом, намагаючись представити президента України Володимира Зеленського як нелегітимного. Вже буквально дев'ятнадцятого лютого Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів. Він також повторив неправдиве твердження Путіна про те, що нібито а, у Зеленського немає підтримки в Україні. Фіксуємо прийняття і повторення російських тез після контактів з представниками Кремля. Ще один приклад повторення російських наративів ми бачимо вже чотирнадцятого квітня, коли Трамп після зустрічі Стіва Віткофа з Путіним у Санкт-Петербургі заявив журналістам в Овальному кабінеті, що Україна почала війну, і це твердження, що Україна є винною в початку агресії, є фундаментальним елементом російської дезінформації. І його повторення Трампом підкреслює вплив його контактів на його публічну позицію. Трамп навіть дорікнув тоді Зеленському за прохання надати зброю після того, як, на його думку, Україна почала війну. Е, ви не нападаєте на когось, хто в десять разів більший за вас. Так тоді, здається, сказав Трамп. Не знаю, чи хтось пояснив Трампу, чи щось сталося в його розумінні, чи Путін подумав, що після заяв Трампа може вільно бити по території України. А, але разом з ударами Росії по Україні збігаються і зміна риторики Трампа. Тобто, станом на кінець травня Трамп вшосте з моменту його інавгурації висловлював своє невдоволення Путіним. Але хто рахує? Наприклад, ще у березні Трамп стверджував, що злий на Путіна через його відмову погодитися на тридцятиденне припинення вогню. У квітні, після ракетного удару Росії по Києву, який призвів до загибелі мирного населення, Трамп написав у своїй соцмережі «Владімір, остановись». Або, сказав Дональд Трамп, і це «або» було таким, знаєте, туманним, тому знову, здається, пройшло повз Путіна. Січень, лютий, березень, квітень. І от середина травня. Важливий момент, що вказує на можливу зміну у внутрішньому розумінні Трампа. Під час дзвінка європейським лідерам, що відбувся після його телефонної розмови з Путіним, Дональд Трамп сказав, що Путін не готовий закінчувати війну, оскільки вважає, що Росія перемагає. За інформацією Wall Street Journal, хоча європейські лідери і раніше це розуміли, але від Трампа вони це почули вперше. Це відрізнялося від його публічної риторики, де він постійно повторював, що Путін готовий до миру.
Але це була приватна заява. Та вона свідчила про те, що Трамп таки розуміє, що Путін не збирається зупиняти війну, а, яких би спроб він, Трамп, не робив. Але публічно він продовжував висловлюватися про розмову з Путіним на позитиві. Типу, тон і дух розмови були чудовими. Навіть тоді заявив, що має значний прогрес у мирному врегулюванні після неї. Найбільша помітна зміна у ставленні Трампа до Путіна відбулася наприкінці травня після чергової масованої повітряної атаки Росії на Україну, тобто двадцять п'ятого травня, що призвела до чергових жертв серед цивільного населення, які він, Трамп, я нагадаю, допустив. І хочеться сказати, це вже його війна, бо він ці жертви допустив. Цей удар, незважаючи на попередні контакти та заклики до припинення вогню, викликав різку реакцію тепер вже президента США. Тому того таки дня Дональд Трамп заявив журналістам, що він незадоволений Путіним, запитавши, що у біса з ним сталося, він вбиває багато людей. І вже тепер, коли його запитали про можливе посилення американських санкцій проти Росії, Трамп відповів абсолютно. Пізніше того ж дня Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, що Путін абсолютно збожеволів. Він зазначив, що завжди мав дуже хороші відносини з Путіним, але з ним щось сталося. Ракети і дрони вдаряють по містах в Україні без жодної причини на те. Він також висловив думку, що якщо Путін спробує захопити всю Україну, це призведе до падіння Росії. Що б це не означало. Напруга зростає. Критика Путіна з рота Трампа, відповідно, теж. Але що далі? Бо ми ж з вами розуміємо, черговий візит Віткофа до Путіна знову може все змінити, а Путін спробує все спростувати.
Наші удари у відповідь, про які ви сказали, вони абсолютно природні в цій ситуації. Злочинець має бути покараний. І смію вас запевнити, Зеленський та його ху чудово знають, за що вони отримали. Так само, як вони чудово знають, що, на відміну від їхніх ударів, наші завдавалися виключно по військовим об'єктам та об'єктами, які використовуються Збройними силами України.
За словами джерел, Трамп був розчарований небажанням Путіна поступитися, що зіпсувало його думку про російського лідера, особливо після телефонної розмови минулого тижня, під час якої Путін відмовився пристати на пропозицію припинення вогню. Протягом кількох тижнів Трамп опирався тиску, щоб покарати Путіна, і, на його думку, зокрема, впливало переконання, що Путін закінчить війну.
Як особисту послугу для Трампа.
У Трампа була позиція, яка за великим рахунком Україні не шкодила. Ми скільки завгодно могли б битися лобом об стіну і доказувати йому протилежне, але Трампу ви не докажете, допоки він сам не переконається в цьому процесі. І лише це, тобто коли він переконається сам, може бути передумовою ухваленням Білим домом рішень на користь України і Європейського Союзу. В цій частині після скандалу в Овальному кабінеті зверніть увагу, що е, після консультацій доволі серйозних із радником Кіра Стармера, це було офіційне повідомлення Офісу президента, Україна зайняла однакову позицію з Європою не драконити Трампа, не те, що йти в нього на поводу, але підігрувати йому десь, дякувати йому кожного дня для того, щоб поступово змінювати його підхід до співпраці із Росією. Процес цей ще не завершений, але я вважаю, що ну, десь відсотків на сімдесят він уже пройдений, щонайменше. І тепер, якщо ви помітили, я більш ніж переконаний, що ви помітили, що дискурс навіть і в західній пресі, і серед політиків по відношенню до Трампа суттєво змінюється.
Ну а власне небажання Путіна йти на ці самі поступки та продовження атак, схоже, підірвали це переконання назавжди. Ну і призвели до зміни позиції.
Є єдине позитивне сьогодні, ну окрім там заяв Трампа, да, є єдине позитивне, це те, що і на фоні Туреччини, де був раунд переговорів з Російською Федерацією, і е, рівень російської делегації, і поведінка російської делегації, і ініціативи російської делегації, і заяви, знову ж таки, самого Путіна і так далі, чітко свідчать для країн глобального півдня, для Китаю, Туреччини, Бразилії, там Об'єднаних Арабських, ну, Близького Сходу в цілому, да, і так далі, що Росія категорично сьогодні не зацікавлена у припиненні війни як такої. Тобто країни хочуть, щоб вже війна, яка йде три роки, закінчувалась, тому що вона негативно відображається на юридичному глобальному каркасі, на торгівельному глобальному каркасі, на фінансових стабільностях і так далі. Але Росія категорично не бажає, і вже зрозуміло, що тут питання не в Україні, а питання тільки в примусі Росії. І це розуміють, ще раз підкреслюю, країни глобального півдня. Ми бачимо трошки іншу риторику, трошки інші заяви е- і тому подібне. Це не означає, безумовно, це не означає, ці всі заяви, що ці країни не будуть продовжувати заробляти на Росії, отримати там більш дешеву сировину, отримати можливість там заробляти на певних е- обходженнях санкцій і так далі. Ні, але це означає, що ці країни також вже усвідомлюють, що Росію е- треба примушувати до миру.
Звісно, речник Кремля Пєсков назвав реакцію Трампа на обстріли України емоційною і подякував, реально подякував не за вислів, а за запуск процесу переговорів і спустив кремлеботів.
Проект «Ботнагляд» зафіксував аномальну активність кремлеботів, які шалено кинулися у бій за честь диктатора. Вони гавкали, верещали, клепали однакові пости, меми, в яких ображали президента США, і навіть смішно записали у зрадники, шизофреніки і агенти Байдена. І все це з типовою істерикою на межі інформаційного нападу. Тим часом офіційний Кремль, як завжди, грає в глуху оборону. Пєсков начебто е, щось і сказав, та от, але ну, це було щось типу нічого не сталося. Промимрив собі про емоційне навантаження, начебто йшлося не про публічну образу глави держави, а про погоду в Тамбові. Ну, а державні ЗМІ їх начебто відключили. Жодних заголовків, жодних сюжетів, повна тиша.
Інформаційне агентство, агентство, так воно називається, російське, з співпрацею там з іншими російськими опозиційними виданнями публікували дуже цікаву інформацію про те, що в мережі соціальній ВКонтакті активно починають ширитися коментарі із тролінгом Трампа. Його називають клоуном, говорять про те, що у нього деменція. Це так, як свого часу говорили про Джозефа Байдена. Ну, якщо думаєш, що це хтось випадковість, ні, це системна робота вже за командою Кремля. Тобто Кремль вирішив посваритися з Трампом. Я не маю жодного сумніву, що американці це відслідковують і знають про це. І це про це сказано Трампа. І Трамп не випадково каже, ну як же так, Владимир Владимирович, ну Владимир, ти ж мій друг був, да? А тут така біда. Ти тепер мені що, не друг? Не друг. Якщо Трамп з кимсь посварився, то це надовго. Я нагадую, що Трамп не випадково, ну ви добре це знаєте, знову в цьому пості, де він назвав Путіна божевільним, згадав і Зеленського, тому що він з ним одного разу посварився. З Трампом посваритися можна один раз, все, більш не можна. Чомусь Трамп вирішив, що він з Путіним друг, а тепер він з ним посварився за великим рахунком. А Кремль навіть цьому підіграє. Чим собі шкодить? Я лише це вітаю.
Отакі вони, знаєте, плюси, мінуси політики і висловлювань Дональда Трампа. Але є ще і підводні камені, які... Що Трамп втомився від мирних переговорів і розглядає можливість відмови від участі у них, якщо останній поштовх не спрацює. Трамп сам заявляв, що якщо його зусилля не принесуть результату, він просто відступить. Що гірше і до чого ж Трамп більше буде прихильний до нового телефонного дзвінка, чи до санкцій, чи простого відступу, побачимо. Щоправда, навряд чи це станеться у наступні двадцять чотири години.